Повернення темного мага. Розділ один. Прощавай, Розе Кромвель. Різкий і пронизливий вітер бушував на вершині величного хмарочоса. Старий чоловік, чиє волосся та борода шалено майоріли на пориві вітру, емеружився від люмінесцентних неонових вогнів, що освітлювали міські будівлі. Рейс Кромвель підніс руку до очей, намагаючись захистити їх від пекучих поривів. Чому, заради всього святого, я обрав саме дах для цього клятого ритуалу, пробурмотів він. Коли довге волосся закривало очі, він нетерпляче відкинув його. Магія може вирішити багато проблем у цьому світі, розмірковував він, але вона не може виправити неправильно прийняті рішення. Його мантія майоріла, обтягуючи його тіло, коли він прямував до центру даху. Якби не цей вітер, я б уже закінчив цей ритуал. До його вух долинули приглушені крики кількох голосів, звуки відчаю, деякі навіть були на межі крику. Терпіння Рейза вичерпалося. Ви всі помовчите, що ви взагалі можете хотіти сказати, під ним, викарбуване на даху, було сяюче коло, наповнене складними символами та гліпрями. Воно світилося білим не від якогось зовнішнього джерела енергії, а від власної магії Рейза. У колі, зв'язані руками та ногами, було п'ятеро осіб. Хоча фізичні печатки не закривали їхні роти, їхні крики були зведені до приглушених звуків. Якщо я дозволю одному з вас говорити, решта з вас мовчатиме, запитав Рейс, малюючи символ у повітрі. З його пальців виходило слабке фіолетове сяйво. На його жест один з полонених чоловік середнього віку знову знайшов голос. Він уривчасто зітхнув і благав, сльози котилися по його обличчю. Будь ласка, темний магу, пощади мене. Я дам тобі все, що завгодно, будь ласка, тільки не вбивай мене. Рейс підійшов ближче, нависаючи над чоловіком. А коли та пара благала про порятунок, що ти їм запропонував, де вони зараз, полонений завмер, його очі розплющилися від жаху. Звідки ви дізналися? Продовжуючи свій обхід по колу, Рейс перерахував гріхи кожного полоненого. Вбили свою кохану в нападі люті за те, що вона подивилася на іншу людину. Створювали неправдиві повідомлення про знущання, відправляли тих, кого вона не любила, до ями. Продавали заборонені речовини зневіреним магам, змушуючи їхні ядра вибухати. Полонянки тепер зрозуміли, Рейс розповідав про їхні приховані злочини, звірства, які вони скоїли та з яких втекли. Але коли він дійшов до останньої полонянки, він зробив паузу. А ти, сказав він з ноткою глузування в голосі, ревний веган, нав'язуєш свої погляди іншим. Чесно кажучи, ти тут лише тому, що мені потрібно було п'ять, а часу було обмаль.
Напруга наповнила повітря, коли в колі з'явилося більше символів, його світіння посилювалося. Якраз коли Рейс готувався до наступного етапу свого ритуалу, зухвалий голос з-поміж полонених кинув йому виклик. Ну і що ти судиш нас, а як щодо тебе, темний магу, скільки життів ти забрав, скільки людей ти вбив, ти не кращий за нас. Рейс відкрив рота, перш ніж його відповідь перервав напад сильного кашлю, плями крові забруднили землю внизу. Ти маєш рацію, прохрипів він, витираючи рота рукавом. Ми всі заслуговуємо на смерть. Раптом позаду пролунав голос: не всі, тільки ти. Полонені та Рейс повернулися до новачків п'яти фігур, одягнених у бездоганні білі шати, що спускалися зверху. Великий маг, вони прийшли, щоб врятувати нас, вигукнув один з полонених. Серед магів це була еліта, кожна з яких мала силу змінювати цілі нації. Усі вони були дев'ятизірковими магами на самому верху. Завдяки їхній силі побачити їхнє зібрання таким чином стало справжнім шоком, навіть якщо вони йшли за темним магом. Бачу, ти отримав моє запрошення, глузував Рейс, виділяючи одного. Енаксе, як твоя дружина справляється, знаючи, що ти неповний з одним м'ячем для гри, знизу піднявся гострий біль, а обличчя Енакса залилося гнівом, від чого він почервонів. Рейзе, один з великих магів з довгим світлим волоссям, вийшов перед іншими. Він випромінював енергію, освітлюючи нічне небо навколо себе. Не можу повірити, що такий талановитий маг, як ти, став таким, заткнись, крикнув у відповідь Рейс. Ніхто з вас, жоден з вас не має права зі мною розмовляти, ви всі можете припинити це робити. Ви всі забрали з цього світу все, що мені було важливо, ви всі знаєте, що накоїли. Особливо ти, Ідоре. Темна енергія почала огортати Рейза його пошарпаним одягом, ще більше розростаючись навколо його спини, змушуючи інших мага також випромінювати власну енергію. Незважаючи на ці глузування, на обличчі Ідора грала посмішка. Ти думав, ми не знаємо? Спитав він. Ти вже помираєш, ти вже однією ногою в могилі. Навіть якби ти нічого не зробив, ти б природно помер. Але як ми могли допустити цього, ти, темний маг, найрозшукуваніша людина у світі, ми повинні вбити тебе власними руками. Ха-ха-ха, голосно розреготався Рейс. Ідор, Гізін, Ібарін, Трубін та один куль. Це моє останнє повідомлення до всіх вас. Магічне коло знизу почало світитися. Обережно передбачивши, що це може статися, великий маг захищався власною магією.
В'язні всередині магічного кола невдовзі відчули тиск у головах. Їх охопив сильний біль, аж поки не з'явився поп. Їхні голови вибухнули, тіла впали на підлогу, включаючи чоловіка, який стояв у центрі, Рейза Кромвеля. Побачивши це, магія почала зникати з магів, і вони почали йти вперед. Вони не відчували жодних слідів життя і дивилися на кров, розбризкану на підлозі. Як думаєш, він справді мертвий? Спитав Ібарін. Мабуть, мертвий, це його тіло та голова, принаймні те, що від неї залишилося, зауважив Гізін. Трубін, наймолодший з магів, озирнувся навколо, розглядаючи магічне коло та бризки крові. Саме тоді він посміхнувся. Ну, тепер я розумію, що він мав на увазі під останнім повідомленням. Усі уважно подивилися на підлогу і тепер теж побачили його. Кров так розбризкалася разом із магічним колом, що створила криваве зображення. Зображення великого кулака із піднятим до них середнім пальцем. Смерть Рейза Кромвеля підтверджена, заявив Ідор, піднявши руки та викликаючи вогняну кулю. Він почав левітувати, ширяючи в повітрі, як інші поруч із ним над будівлями. Наші таємниці помруть разом з ним. Вогняну кулю було кинуто до будівлі, і, вдарившись об дах, вона розширилася, миттєво підпаливши все, включаючи всі мертві тіла на даху. Коли маг відлетів з місця події, всі з полегшенням зітхнули, озираючись на пляму у своєму минулому. Не можу повірити, що я так програв своє життя, подумав Рейс. Я покладав усі свої надії на ту книгу, яку отримав з порталу. Я навіть не знаю, чи вона спрацює. Я все одно помирав, я просто хотів отримати шанс повернути їх усіх. Ці кляті самовдоволені обличчя. Вони називають мене злим, але вони легко вкрали б цукерку в немовляти. Все, що я робив, це облизував її, коли вони не дивилися, і повертав. Хто з них зліший, спогади про життя Рейза почали миготіти перед його очима, особливо болісні. Спогади з дитинства, втрати, які він пережив у своєму житті, спогади, які перетворили його на темного мага. Потім у його свідомості з'явилися інші образи: величезні гірські вершини, величні храми, пишна зелень всюди. Образи чоловіка, жінки та молодої дівчини, яких він ніколи раніше не бачив, у мантіях, та людей, які б'ються лише кулаками. Що все це? Це не мої спогади, вони навіть не схожі на те, ніби з мого світу миготіли туди-сюди спогади, які Рей зміг сказати, що були явно його, перемежувалися з незнайомими. Інтенсивний біль пульсував у його голові, посилаючи ударні хвилі по всьому тілу, доки очі Рейза знову не розплющилися. Розділ два. Темний маг повернувся.
Спогади захлинули розум Рейза, немов потік емоцій, емоцій, які він так довго приховував. Вони викликали у нього нудоту щоразу, коли він повертався до них. Коли все почалося, моє жахливе життя, це мій батько, продавав мене тим чоловікам. Щоночі, ні, не це мене зламало. Це було, однак яскраві спогади невдовзі були переповнені чимось іншим обличчями, яких він не впізнавав, місцями, де він ніколи не був, та іменами, яких, як він був певен, раніше не чув. Раптом його очі відкрилися, зір на мить затуманився. Чому? Чому мені болить, моя шия болить, і таке відчуття, ніби. Я не можу дихати, коли його зір загострився, він ніби одночасно потьмянів. Зрештою, пара вирячених очей прояснилася, дивлячись прямо на нього. Тепер він усвідомив відчуття пальців, стиснутих на його горлі. Я вже уникав смерті раніше, а тепер це, мене душать, я знову зіткнувся зі смертю, подумав Рейс. Якби я мав помирати, я б ніколи не обрав щось таке болісне, я більше не помру. Він побачив свого нападника чоловіка, загорнутого в чорний одяг, з закритим обличчям, видимими були лише очі, що нагадував ніндзя. Опираючись, Рейс притиснув руки до живота чоловіка. Подивимося, як тобі сподобається, коли тобі виривають нутрощі. Рейс тиснув, але нічого не сталося. Жодного вибуху, жодної реакції від нападника, який продовжував міцніше стискати шию Рейза. Невже я виснажив усю свою магію цим заклинанням, чорт забирай? Я справді помру. Темрява затьмарила його зір, і він відчув, як свідомість вислизає. Однак він відчув, як сили чоловіка чомусь згасають. Невже частина мого заклинання подіяла, це мій шанс. Побачивши краєм ока розбитий уламок пластини, він схопив її та встромив у бік чоловіка. Чоловік стогнав, його хватка ослабла. З місця, де уламок також порізав руку Рейза, капала кров, але адреналін заглушив біль. Він витягнув осколок, завдаючи ударів кілька разів, доки сили чоловіка повністю не покинули його, і він не впав на Рейза. Я можу дихати, задихнувся Рейз, але тягар на його грудях гнітюче відчувався. Він чекав, поки повернуться сили, перш ніж відштовхнути чоловіка вбік і обережно підвестися на ноги. Знесилений, Рейз задихався і задихався, відчуваючи, що ось-ось впаде. Через кілька хвилин біль стих, і він оглянув навколишнє середовище. Нерухомий чоловік у чорному мав травми, окрім завданих Рейзом. Рейз бачив достатньо мертвих тіл, щоб знати, що цього чоловіка справді немає.
Ар гострий біль пробив його голову, спогади нахлинули, цього разу чіткіше. Розглянувши його руки, гладка шкіра розповідала історію. Вони були гладенькими, його руки чутливо реагували, коли він їх розтискав і закривав. Заклинання. Воно справді спрацювало. Я переродився, судячи з зовнішнього вигляду, він ніби перебував у молодому тілі. Принаймні, у тілі підлітка чи юнака. Важко було сказати, не дивлячись на себе в дзеркало. У мене були сумніви щодо цієї книги, але вона спрацювала, розмірковував Рейс. На щастя, я молодий. Хто знає, як би все було, якби я знову постарів, або в тілі прикутого до ліжка чоловіка його радість була приглушена похмурою реальністю навколо. Його перший досвід у цьому новому тілі був зіткненням зі смертю, що навряд чи мало б сприятливе значення. Оглядаючи кімнату, Рейс спробував зібрати докупи події. У скромній кімнаті були пошкоджені водою дошки підлоги та запліснявілі стіни. Грубе дерев'яне начиння та напівз'їдена їжа натякали на минулу епоху. Відчуття було таке, ніби він повернувся в минуле. Вони якраз обідали, зазначив Рейс. Під вони він мав на увазі три інші тіла дорослого чоловіка, жінку та підлітка, кожне з яких мало смертельні рани. Спогади підказували, що вони були родиною його нового тіла. Насунувся укол горя, хоча Рейс намагався його придушити. Їх убили, ймовірно, той самий чоловік, який намагався мене вбити. Але чому? Його нові спогади були уривчастими. Він згадав прізвища, які здавалися безглуздими, але не їхнє життя чи досвід. Однак він згадав своє ім'я Рейс. Можливо, це збіг обставин, що це тіло звати Рейс, розмірковував він. Або, можливо, заклинання забезпечило це. У будь-якому разі, мені вдалося. Піднявши кулак, він спробував направити магію. Його очі пильно дивилися, він зосереджувався і зосереджувався. Вени набухали з боку його голови, але нічого не було. Залишивши його заглиблюватися в себе. Через кілька хвилин почало прояснюватися. Тепер зрозуміло, чому моє заклинання раніше не спрацювало, розмірковував Рейс. Це тому, що цей хлопець не має ядра мани. А це означає, що він також не обрав жодної атрибути. Спочатку Рейс був засмучений. Населення тіла людини без ядра мани означало, що він був позбавлений магії, і йому довелося б розпочати довгу важку подорож з нуля. Копіткі роки, які він витратив, щоб стати дев'ять зірковим магом, здавалося, випарувалися в одну мить. Його ніби перевстановили на початку. Однак, заглиблюючись у наслідки, він зрозумів, що це може бути благословенням.
Якби він жив у тілі з уже існуючим ядром мани, ця людина, безсумнівно, мала б вроджену магічну властивість. У своєму попередньому житті Рейз мав природну схильність до магії вітру, що робило його вправним у використанні її заклинань. Але з плином часу він тяжів до темної властивості. Це була таємнича форма магії, якою займалися лише деякі маги. Він став загадкою як єдиний дев'ять-зірковий маг, який виключно заглиблювався в темну магію, що принесло йому ім'я, яке шепотіли з повагою та страхом – Темний маг. Однак його вроджена схильність до магії вітру гарантувала, що його майстерність у темній магії завжди залишатиметься дещо недостатньою. Але тепер, з цим чистим аркушем, він міг виправити минулі недоліки. Його погляд зупинився на безжиттєвому тілі поруч із ним. Посміхаючись від вуха до вуха, Рейз завмер у медитативній позі на холодній землі. Використовуючи кров, що сочилася з рани на долоні, він ретельно намалював навколо себе магічне коло. Протягом віків вважалося, що схильність людини до атрибутів – це лише примхливий акт долі. Коли маг створював своє ядро основу всієї магії, ядро мерехтіло кольором, що залежав від його магічної схильності. Однак, з розвитком історії, було виявлено, що певні дії могли керувати формуванням ядра мани. Поки воно не було створене. Вживання гострих страв могло розпалити вогонь, тоді як небезпечне падіння з великої висоти могло пробудити магію вітру. Якби не загадковий темний атрибут, шлях до чорного як смола ядра мани був вимощений найзловіснішим вчинком – вбивством. Ха-ха-ха, сміх Рейза, неврівноважений і маніакальний, пролунав у повітрі. Чи це власний задум долі, ніби сам космос керує моїм шляхом з останнім штрихом до свого магічного кола, зосередженість Рейза поглибилася. Здавалося, що навколишня енергія танцює, кружляє та обвиває його, поступово поглинаючись. Він відчував, як крихітні сфери сили звиваються всередині, сходячись біля його серця колиски для манаядра мага. Енергія зливалася, конденсуючись у потужну сферу. Через кілька годин, що здавалося йому годинами, процес досяг свого апогею. Усередині Рейза було темно-чорне манаядро, що огортало його серце. Його очі раптово розплющилися, сяючи тріумфом. Темний маг повернувся.